Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, новина приблизно така, як зараз погода. Мрачна, мокра і не зовсім приємна. Тож, Міністерство соціальної політики, а саме заступник міністра соціальної політики Дар'я Марчак порадила пенсіонерам не тримати гроші на картах, а розраховуватись ними в магазинах, знімати їх, щоб у людей ще також була готівка. Чому міністерство так радить і які небезпеки це за собою тримає? Давайте розберемось, тому що наряду з останніми подіями, які сталися так з зв'язком, бачимо, да, які виклики нові нам дає нинішня ситуація і чому це є небезпечно, тому що аж дві причини, чому так потрібно робити. Ну і сама версія міністерства така більш заспокійлива, але я вам також про нього розповім. Зараз розповім вам про ці всі виклики, вони досить немаленькі, але перед тим, щоб бути в курсі, щоб бути захищеним, долучіться до каналу Народна Думка, просто натиснувши кнопочку підписатися під відео, а я вам буду це все розповідати, вас застерігати і будете в курсі актуальної інформації. Тому підписуйтесь, розбираємось, нас уже 921 тисяча, там майже 22, але ще більше 2 мільйонів глядачів дивляться канал Народна Думка не підписані. Тож, долучіться і ви, і будемо народною думкою розбирати усі ці важливі питання. Міністерство соціальної політики в одному з випуску телемарафонів офіційно порадило пенсіонерам не тримати довгий час гроші на карті, а мати запас і готівкою, і розраховуватись ними за продукти, ну, тобто, щоб був рух і щоб в людини була підстраховка. Перший виклик – це нам кинула електроенергія, так, коли почали масово виключати світло. Коли нема світла, карточка, ну, зовсім не потрібна річ. Але це ще півбіди. Коли включиться світло, все-таки можна буде нею розрахуватися і, ну, не переживати. А другий виклик кинула нам оця нещодавна атака на Київстар, коли люди залишились без зв'язку. Разом з тим проводилась атака на Монобанк. Слава Богу, вдалося її відбити. Але що буде в наступний раз? Коли не було зв'язку, багато людей не могли покласти і зняти гроші на карту, тому що потрібно, щоб банк зателефонував і ввести три останніх цифри.
Ну, цю проблему також могли б рішити. А от якщо буде серйозна така атака на банківську систему, і, не дай Боже, вона зазнає успіху, хоч частково, то буде паралізована уся система виплат. Хоч в банках запевняють, що всі їхні дані дублюються на закордонні сервери, тобто не лише в Україні зберігаються, але ніхто не знає, до чого дійдуть руки, так, і чи не знайдеться продажного робітника, такого як знайшовся в Київстарі, так, дані якого були використані, і чи не вдасться в них просто вкрасти чиїсь особисті дані, так, працівника, щоб війти в систему і наробити дуже багато біди. Тому ряд цих викликів наполегливо рекомендує частину пенсії тримати в готівці, частину, зараз вибачаюсь, капелька води, частину розраховуватись відразу за продукти, щоб в людей був і запас продукти, і запас готівки. Ще одна з ситуацій – це наше законодавство. Знаємо, що якщо людина не використовує пенсійні виплати протягом 6 місяців, то гроші блокуються. Всі гроші на карті блокуються, незважаючи на те, чи то ви тримаєте ту пенсію для того, щоб на лікування, можливо, збираєте, чи то ви хочете зробити якусь покупку, можливо, в подарунок дітям. Байдуже, якщо 6 місяців нема руху по карті, гроші блокуються. Хоча це гроші самих пенсіонерів, і вони вправі вирішувати, що з ними робити. Як завжди, нам це все пояснюють гарними словами. Ну, по-перше, Міністерство соціальної політики радить здіймати кошти, оплачувати ними, користуватись ними для того, щоб був рух коштів в державі, тому що пенсійні виплати – це дуже значна частина усього обороту грошей в, вибачаюсь, давайте так протру, в Україні. Тобто пенсіонери – це на другому місці зараз після оборони видатки бюджету, тобто це половина бюджетних коштів, яка, ну, якщо будуть просто на карточки, будуть стояти. А так, якщо вони рухаються, то вони гроші працюють, як то кажуть. Друге, ну, заспокоюють трішки, що не переживайте, все під захистом, але бачимо, що будь-який захист потребує доопрацювань і його можна зламати.
І ще чим аргументують оце, що кошти, якщо протягом 6 місяців не використовуються, це турбота про пенсіонера, щоб дізнатися, що з ним все хорошо, щоб або він прийшов в банк, зняв кошти, або до нього сходив робітник, так, тобто мотивують його рухатись отаким чином, а насправді просто взнають, чи він ще живий, чи потрібно нараховувати ту пенсію. Тож, як висновок, робимо якісь коротенькі висновки з сьогоднішньої інформації. Перше, що як і Міністерство соціальної політики, я б також радив, щоб кошти були і на карті, і готівка, і продукти. Запас продуктів – це, ну, як на мене, зараз це обов'язково, так? Далі, наявної такої небезпеки, що от завтра все стане, нема. Але з нашими дурнуватими сусідами ця небезпека може виникнути в будь-який момент, так як з цим Київстаром, так, все працювало, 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 а тоді бах, і не стало. Що тут варто ще зазначити з такого основного, прям глобального-глобального, що пенсії, самі пенсії, так, ну, вони там мають зростати з 2024-го, ще не зрозуміло як, через то ви мене просите в коментарях, але я не дуже розголошую ту тему, тому що хочу сам дізнатись правду, тому що ці їхні поправки і доповнення до законопроєктів, які заперечують самій Конституції, вибивають мене з колії, і ніде інформації нема. Вони ще, походу, самі не до кінця рішили, кому там що і коли піднімати. Сказали, що піднімемо, це вже хорошо. А як, кому і коли, типа, по дорозі розберемось. Тому, дорогі мої глядачі, уважно слідкуємо за інформацією, вам розповідаю. Надіюся, що ніяких збоїв, ніяких цих не буде, але якщо застерігають навіть в міністерстві, то вони самі навіть за це, значить, переживають, тому що бачать виклики, да, і я думаю, що там вже неодноразово пробували атакувати ту банківську систему, просто вона поки що справляється з навантаженням. Да? В тому році Приватбанк сильно глючив. Тож, це все ще раз наводить на думку, що прийшла пенсія, якщо ви платите все з картки, позаплачуйте, другу частину коштів зніміть, покладіть собі, хай буде готівочка, і отак будемо якось з цим боротися, а я вас буду про це все застерігати. Тож, до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі, і будьте обережні і майте завжди якийсь запас.